Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша тематика буде дуже присвячена одному такому поняттю, геометричному поняттю прямої. Отже, сьогодні лекція номер 14 «Прямі». Наша перша мета в цій та подальших лекціях <coughs> охарактеризувати лінійні підпростори евклідового простору та узагальнити деякі основні факти про них. Про точки, тобто нульвимірні лінійні підпростори, не можна сказати багато. Але одновимірні підпростори, а саме прямі лінії, це особливий випадок, на який варто звернути увагу окремо. Перш за все розглянемо прямі на площині. Звичайне визначення прямої в даному випадку – це множина розв'язків лінійного рівняння. Давайте дамо значення рівняння прямої на площині. Довільна множина L в R2 вигляду. Це таких точок, що точки x, y, які задовольняють таке рівняння AX плюс BY дорівнює C, де A, B і C довільні фіксовані дійсні числа, чи константи, такі, що А і Б одночасно відмінні від нуля, називаються прямою. Так як це зображено ось на цьому малюнку. Ось маємо одну пряму, другу, третю. Якщо А дорівнює нулю, то пряма називається горизонтальною, як це зображено на рисунку Б. Якщо ж Б дорівнює нулю, то пряма називається вертикальною. І це зображено на рисунку С. Якщо ж b не дорівнює нулю, то число мінус А на b називається кутовим коефіцієнтом прямої. Хоча рівняння визначає єдину пряму, саме рівняння не визначається однозначно прямою. Можна помножити рівняння прямої на будь-яку ненульову константу, тобто на будь-яке ненульове число, і отримане рівняння, яке все одно ж визначатиме де визначати ту саму пряму, що і перед тим було. Рівняння прямої через кутовий коефіцієнт відрізок. Давайте його пригадаємо. Пряма з кутовим коефіцієнтом m і y відрізком 0b визначається рівнянням y дорівнює mx плюс b. Визначимо рівняння прямої через точку та кутовий коефіцієнт. Пряма, що проходить через точку x1, y1 з кутовим коефіцієнтом m, визначається рівнянням y мінус y1 дорівнює m помножити на x мінус x1. Визначимо тепер рівняння прямої через дві точки. Пряма, що проходить через дві різні точки x1, x2 і y1, y2, як це зображено на малюнку, так, визначається рівнянням y мінус y1 дорівнює y2 мінус y1 поділити на x2 мінус x1 помножити на x мінус x1.
Зауважимо, що всі три рівняння, які ми говорили, 2, 3 і 4, 2, 3 і 4, можна застосувати лише для невертикальних прямих, тобто прямих, які не є вертикальними. Тобто ці рівняння визначають лише невертикальні прямі. Коли є потреба визначити прямі в більш високих вимірах, тоді вже не можна використовувати єдине рівняння. І далі ми дамо альтернативне означення прямої, яке працює у всіх вимірах. На основі інтуїтивно зрозумілої геометричної ідеї лінія визначається точкою та напрямком, тобто пряма лінія визначається точкою та напрямком. Означення. Ми дамо означення рівняння прямої, яка проходить через точку та напрямний вектор. Довільна множина L в Rn вигляду P плюс T помножити на вектор V, де T належить R, де P фіксована точка і вектор V фіксований нульовий вектор в Rn, називається прямою, яка проходить через точку P. Вектор V називається напрямним вектором прямої L. Ну, у випадку n дорівнює 3 це зображено на малюнку. Ось ми маємо пряму, так? Ось напрямний вектор, і ця пряма проходить через точку С. P, перепрошую. Розглядаючи окремо компоненти типової точки X дорівнює P плюс TV на прямій лямбда, на прямій L, перепрошую, тобто розклавши покоординатно рівність векторів x дорівнює P плюс TV, отримуємо рівняння x1 дорівнює P1 плюс T на V1, x2 дорівнює P2 плюс T на V2 і так далі, xn дорівнює Pn плюс T Vn, де T, зрозуміло, належить R. І це рівняння називається параметричним рівнянням прямої. Деколи в літературі таке рівняння називається параметричними рівняннями прямої. Ну, це залежить від того, як їх назвати. Зрозуміло, що вони всі залежать від t, так? Тобто є від параметра t, а отже називається параметричним рівнянням прямої. У випадку площини легко бачити, що вище описані означення прямої узгоджуються. Означення засноване на рівнянні формули 1, що пряма це такі точки x, y, що які задовольняють рівняння AX плюс BY дорівнює C, є неявним означенням. Тобто об'єкт був визначений рівнянням, тоді як означення за допомогою формули 5, значить, це такі точки, що P плюс P плюс T на V, що T належить R, є явним означенням. Тобто об'єкт визначається з точки зору параметризації. Ми можемо розглядати параметр t як часовий параметр і про те, що йдемо по прямій, перебуваючи в точці P плюс T на V в момент часу t. Зауважимо, що напрямний вектор для прямої не є єдиним. Будь-який ненульовий вектор, кратний вектору V буде визначати ту ж саму пряму, тобто який є паралельний, ненульовий, який паралельний вектору V.
Напрямні вектори є аналогами кутових коефіцієнтів у вищих вимірах. Приклад. Записати рівняння прямої, яка проходить через точки P з координатами 0, 2, 3 і точку і Q з координатами мінус 2, 1, мінус 1. Розв'язок. Вектор PQ буде мати координати мінус 2, мінус 1, мінус 4, є напрямним вектором прямої L. А отже, параметричне рівняння прямої L велике є таким. Х дорівнює мінус 2t, y дорівнює 2 мінус t, z дорівнює 3 мінус 4t. Приклад. Визначте, чи перетинаються прямі L1 і L2, що визначається параметричним рівнянням. Пряма L1 визначається параметричним рівнянням x дорівнює 1 мінус t, y дорівнює 2 плюс t, z дорівнює мінус 1 плюс t, і пряма L2 визначається рівняння x дорівнює 2 плюс t, y дорівнює 1 мінус 2t, z дорівнює мінус 2 плюс t. Давайте розв'яжемо їх. Ми маємо розв'язати рівняння мінус 1 плюс t дорівнює 2 плюс s, 2 плюс t дорівнює 1, мінус 2s, мінус 1 плюс t дорівнює мінус 2 плюс s. Для змінних s і t. Так, додавши перше та друге рівняння, отримуємо, що 3 дорівнює 3 мінус s. Так, а отже s дорівнює 0. Підставивши s дорівнює 0 в перше рівняння, ми отримаємо t дорівнює мінус 1. Оскільки два значення t дорівнює мінус 1, s дорівнює 0, зміни задовольняють третє рівняння, то підставивши значення параметра t дорівнює мінус 1, параметричне рівняння прямої L1, ми маємо, що прямі L1 і L2 перетинаються в точці з координатами 2, 1, мінус 2. Аналогічний результат ми отримуємо, якщо значення параметра s дорівнює 0 підставимо в параметричне рівняння прямої L2 замість параметра t. Поширена помилка при спробі розв'язати задачу, подібно до прикладу попереднього, так, використати одну і ту ж саму змінну для S і T. Тільки тому, що прямі перетинаються, це не означає, що люди, які йдуть по прямих, потрапляють до точки перетину цих прямих в той же час. Тобто в цьому випадку параметри T для L1 і L2 вони є абсолютно різними. Означення. Точки називаються колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій, та неколінеарними в протилежному випадку. Ще означення. Нехай P і Q є елементи з Rn, множина таких точок вигляду P плюс T на вектор PQ, де T належить відрізку 0,1, називається відрізком від точки P до точки Q. Ну і надалі ми будемо позначати це через ось таким чином відрізок PQ. Так? У цьому випадку каже, що точки відрізка PQ лежать чи розташовані між точками P і Q, як це зображено на малюнку. Так? Маємо точку P, маємо точку Q, напрямний вектор прямої Це вектор PQ, так? І всі точки задовольняють цієї прямої, що проходить через точки P і Q, так? Це ті точки, які задовольняють цю умову, що T від 0 до одиниці. Зауважимо, що відрізок PQ збігається з відрізком QP. Відрізок в основному узагальнює поняття замкненого інтервалу дійсної прямої, що пояснює позначення. Але ці два поняття не зовсім однакові у випадку n дорівнює одиниці. Наступне твердження дає дуже корисну альтернативну характеристику відрізка. Твердження. Нехай PQ точки з Rn, тоді відрізок PQ – це є такі точки з Rn, що довжина вектора PX плюс довжина вектора XQ дорівнює довжину вектора PQ. Доведення. Нехай S – це множина цих точок XRN, які задовольняють умову 8. Для доведення включення P, що відрізок PQ міститься в S, зафіксуємо довільну точку з відрізка PQ. Тоді x дорівнює P плюс T помножити на вектор PQ для деякого дійсного числа t, такого, що t і більше рівне нуля і менше рівне одиниці. Так? І звідси випливає, що P, довжина вектора PQ плюс довжина вектора QX дорівнює T помножити на довжину, модуль T помножити на довжину вектора PQ, плюс одиниця мінус T помножити на довжину вектора PQ, і це дорівнює довжині вектора PQ, а отже x належить S. Для доведення оберненого включення, що S є підмножина відрізка PQ, зафіксуємо довільну точку XS. Оскільки довжина вектора PX плюс довжина вектора XQ дорівнює довжині вектора PQ, так, то тоді ми отримаємо, що вона дорівнює довжині сумі векторів PX плюс XQ. То з нерівності трикутника випливає, що вектори PX і XQ є лінійно залежними. Не зменшуючи загальності, ми можемо вважати, що PX дорівнює T помножити на XQ. Тоді ми маємо, що модуль T помножити на XQ плюс модуль XQ, тобто T помножити на довжину вектора XQ плюс довжина вектора XQ дорівнює T дорівнює довжині вектора наступного T помножити на XQ плюс вектор XQ. Так? Іншими словами, модуль T плюс 1 дорівнює модуль T плюс 1. Так? Легко бачити, що розв'язки рівняння 9 задовольняють нерівність що t більше рівне нуля. Але рівність, те, що вектор PQ дорівнює t помножити на XQ, можна переписати так. X дорівнює P плюс одиниця поділити на одиницю плюс t помножити на вектор PQ. З останньої рівності випливає, що x належить відрізку PQ, оскільки величина t поділити на одиницю плюс t на менше рівне за одиницю більше рівне нуля. Ну і це доводить наше твердження. Наступне твердження доводить ще один досить корисний факт. Воно також відіграє ключову роль у доведенні ряду майбутніх теорем. Твердження. Нехай P точка на прямій L, якщо це більше нуля, то існує дві та лише дві точки X на прямій L, такі, що виконується рівність. Довжина відрізка, перепрошую, довжина вектора PQ дорівнює C. Доведення. Нехай Q точка на прямій L відмінна від точки P. Тоді кожна точка X на прямій L має визначатися так. X дорівнює P плюс S помножити на вектор PQ. А отже, це дорівнює довжині вектора PX, а це дорівнює модуль S помножити на довжину вектора PQ. Тоді лише S дорівнює плюс-мінус T є розв'язками рівняння модуль S дорівнює C поділити на довжину вектора PQ, де T дорівнює C поділити на довжину вектора PQ. Іншими словами, X дорівнює P плюс T помножити на вектор PQ, або X дорівнює P мінус T помножити на довжину вектора PQ, що і завершує доведення нашого твердження. На завершення означимо поняття променя. Означення. Нехай P, Q точки з Rn, а V є вектор з Rn. Якщо вектор V є не нульовий, то промінь з точки P в напрямку вектора V, як це зображено на малюнку, так, який позначається далі ось так, Ray P V, так, визначається за формулою Ray PV дорівнює, це такі всі множини точок, що P плюс T помножити на вектор V, dt більше рівне нуля. Якщо P не дорівнює Q, то промінь з точки P через точку Q, який позначається через ось таким чином PQ, так, визначається за формулою PQ дорівнює Ray P, вектор PQ. Що ж, я вам дякую за увагу, за те, що ви прослухали мою лекцію. Бажаю вам успіхів. Ну і не забувайте мене повідомляти, що ви послухали лекцію на мою пошту. Дякую. До побачення. Всього найкращого.